Затвердити проекти та передати громадянам у власність земельні ділянки. Які у вас будуть пропозиції?
Які пропозиції?
Затвердити, а що?
Затвердити.
Ми ж їх виділяли, що ж
Так.
Да, пропонується проект рішення, розглянувши проекти землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок для житлового будівництва громадянам в селі Рожівка, враховуючи витяги з Державного земельного кадастру та рекомендації постійної депутатської комісії сільської ради з питань агропромислового комплексу земельних ресурсів, соціального розвитку села та екології, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом 5 статті 16 Закону України про державний земельний кадастр, статтями 19, 25, 50 Закону України про землеустрій, статтями 12, 40, 33, 118, 121, 186 Земельного кодексу України, сесія сільської ради вирішила затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Рожівка Броварського району, передати громадянам у власність земельні ділянки і громадянам приступити до використання земельних ділянок за цільовим призначенням після реєстрації речового права на земельну ділянку та отримання правовстановлюючого документа на земельну ділянку.
затвердити.
Хто за дане рішення?
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Що не виносить наше рішення?
Так, значить, проектною організацією подано затвердження проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійній громаді парафії святителя Миколая Чудотворця Переяслав Хмельницької єпархії Української православної церкви Київського патріархату для будівництва храму по вулиці Броварська, 18 в селі Рожівка. Розроблений БРВВДП Центр Державного земельного кадастру. Є витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Релігійна громада звернулася із заявою, просить затвердити проект землеустрою та передати у постійне користування громаді земельну ділянку для будівництва храму. Які теж питання розглянуте на засіданні земельної комісії і рекомендовано затвердити та передати у власність. Пропонується слідуючий проект рішення. Розглянувши заяву релігійної громади та поданий нею на затвердження проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва храму по вулиці Броварська, 18 в селі Рожівка, враховуючи витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку та рекомендації постійної депутатської комісії сільської ради з питань агропромислового комплексу земельних ресурсів, соціального розвитку села та екології, керуючись Законом України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом 5 статті 16 Закону України про державний земельний кадастр, статтями 19, 25, 50 Закону України про землеустрій, статтями 12, 23 Земельного кодексу України сесія сільської ради вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді парафії святителя Миколая Чудотворця Переяслав-Хмельницької єпархії Української православної церкви Київського патріархату для будівництва храму площею 04288 га по вулиці Броварська, 18, в селі Рожівка Броварського району Київської області за рахунок земель комунальної власності. Друге, передати в постійне користування релігійній громаді земельну ділянку площею 04288 га по вулиці Броварська, 18, в селі Рожівка. І релігійній громаді приступити до використання земельної ділянки за цільовим призначенням після реєстрації речового права на земельну ділянку та отримання правовстановлюючого документа на земельну ділянку. Хто за таке рішення?
А хто за таке рішення? Прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Наступне питання загального.
Так, до нас звернулося товариство «Буланжер» з клопотанням про затвердження проєкту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки площею 01677 га по вулиці Слави 1А в селі Рожівка Броварського району, на якій розташовано придбане нерухоме майно. Товариство надало всі необхідні документи, проєкт землеустрою, довідку про нормативну грошову оцінку, витяг з державного земельного кадастру і просить передати терміном на 50 років. Клопотання розглянення на засіданні постійної депутатської комісії сільської ради. Комісія рекомендувала надати терміном на 5 років і встановити річну орендну плату в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки.
Це по максимуму, так?
Да, да.
Да?
Ну, так як вони раніше не платили, то треба по
Ну, правильно.
Це земельна ділянка відноситься до категорії землі
максимуму.
Промисловості.
промисловості.
Угу. Зрозуміло. Проект рішення, будь ласка.
Пропонується слідуючий проект рішення. Розглянувши клопотання товариства «Буланжер» про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки площею 01677 га по вулиці Слави 1 в селі Рожівка Броварського району, на якій розташоване придбане нерухоме майно, враховуючи витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку та рекомендації постійної депутатської комісії сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, соціального розвитку села та екології, керуючись статтями 12, 93, 123, 124, 134 Земельного кодексу України, Законом України про оренду землі, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія сільської ради вирішила: перше. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству «Буланжер» для обслуговування нежитлової будівлі площею 01677 га по вулиці Слави 1А в селі Рожівка Броварського району Київської області, розроблений товариством ФОП Семенюк МВ. Друге. Передати в оренду товариству «Буланжер» земельну ділянку для обслуговування нежитлової будівлі площею 01677 га, кадастровий номер 322 128 70 01 01 031 01 70 за рахунок земель комунальної власності терміном на 5 років в селі, по вулиці Слави 1А в селі Рожівка Броварського району Київської області. Встановити річну орендну плату за землю в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки землі, що становить 21 тисячу 949 гривень 25 копійок на рік. Доручити сільському голові укласти договір оренди зазначеної земельної ділянки згідно з чинним законодавством України. Хто за дане?
Якісь, може, у кого другі пропозиції там ще будуть? Ні. Нема? Хто за таке рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно.
До нас звернувся ж громадянин із заявою про надання заявами про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 01812 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Рожівка та площею 0123 га для ведення особистого селянського господарства в селі Рожівка. Тобто громадянин має в приватній власності земельну ділянку, але при обмірах він встановлено, що конфігурація ділянки не відповідає державному акту, тому він просить дати дозвіл на розроблення технічної документації по відновленню встановленню меж. Заяви розглянуті на засіданні постійної депутатської комісії і рекомендовано надати дозвіл громадянину. Пропонуються слідуючі проекти рішень. Розглянувши заяви громадянина про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 01812 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Рожівка по вулиці Слави та земельної ділянки площею 0123 га для ведення особистого селянського господарства в селі Рожівка по вулиці Слави, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, соціального розвитку села та екології, керуючись статтею 12 Земельного кодексу України, статтями 19, 25, 55 Закону України про землеустрій, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради Вирішила, перше, надати дозвіл громадянину Жилінському Миколі Миколайовичу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,1812 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташованої в селі Рожівка по вулиці Слави, та площею 0,123 га для ведення особистого селянського господарства, розташованої в селі Рожівка по вулиці Слави. Друге, рекомендувати громадянину звернутися до землевпорядної організації з метою замовлення робіт по розробленню технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Третє, розроблену технічну документацію землеустрою в законодавчо визначеному порядку подати на затвердження до Рожівської сільської ради.
Хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Все, я Василівна, так?
Да.
Так, ще вашій увазі пропонується таке питання. У зв'язку із виходом у відпустку сільського голови пропонується надати матеріальну допомогу на оздоровлення сільському голові. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Так, на цьому наш порядок денний вичерпаний. Може, ще у кого є які питання, пропозиції щодо?
Закінчить.
Ну, а в мене є, наприклад, треба просити людей по селу, щоб здавали кошти на придбання на війну для цих хлопців, що знаходяться. То я думаю, що треба ходити і просити, щоб здавали гроші.
Да, так.
Хто хоче, той сам приносить.
Так а що?
Да.
Шановні депутати,
Були сільради.
Ну, мало вже ви.
дійсно є така пропозиція на округах може проводити роботу з населенням.
Чи знов треба вносити?
Нагадати можна, так.
Ні, не вимагати, а просто казати, що необхідність.
Зараз я вам роздам звернення комітету,
Були збори, що.
який створений в районній адміністрації. Хто був, той знає, у нас у понеділок було тут зібрання.
Та треба. Ні, треба закрити і.
Ні.
Розказували.
Всі закриєш, тоді розглянути вийшов.
Так. Хто там ще не був. Саша, може ви там кому понадобиться
У мене є, я вже брала. У нас є.
Куди перечислять кошти є?
рахунки, куди можна кошти перечисляти, надавати допомогу.
Можна нанести сюди даже.
Будь ласка, нашим військовим, які знаходяться і взагалі Збройним силам. Так, ще може у кого що є які питання?
Ну.
Софія Дмитрівна десь там на підході, ну так.
Да. Мгм. Потом.
Ну все тоді, я вам дякую.
Ну да.
Що?
І вам дякуємо, що швидко.